Свято Богоявління Господнього є одним з найдавніших різдвяних свят в церкві Сходу і Заходу. В давнину, приблизно до четвертого-п'ятого століття, воно було також єдиним різдвяним святом. В ньому поєднувалося чотири основних події: народження Ісуса Христа, поклоніння мудреців, хрещення Його в Йордані і також пам'ять чуда в Кані Галилейській. Це свято, оскільки поєднувало в собі різноманітні події, мало єдиний такий чинник, який святкувався – явління Бога світові. Через різноманіття його подій, через народження в тілі, через визнання мудрецями його царськості, через входження в Йордан і свідчення Богом його як єдинородного Сина і сходженням Духа Святого на нього в Йордані, і через засвідчення своєї божественності на першому чуді в Кані Галилейській, церква хотіла проповідувати Христа, який являється в різноманітті своїх проявів в цій церкві. Більше-менше після четвертого століття ці події трошки розвелися. В Східній церкві наголошують більше на хрещенні Ісуса Христа, в західних церквах поклоніння мудреців стало подією, яку святкують через два тижні після народження Ісуса Христа. Тим не менше, ця, ця подія Богоявління залишилася ключовою навіть в події хрещення, тому що Дух Святий сходить, Отець засвідчує Божество, і Христос, входячи в води, освячує ніби повноту землі. Вода – елемент, який найбільш поширений в земному існуванні, вона складає більшість земної кулі, вона також складає більшість людського організму. І це входження в воду, освячення води означає освячення цілого світу, явління Бога не тільки як особи Ісуса Христа, але як особи, яка просякає собою все творіння.
Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн противлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер так, бо личить нам здійснити всяку правду». І тоді він залишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що його я вподобав».